Вітаю всіх! Хочу зробити прикордоння Сумської області до 10 липня беру. Ситуація. Прикордоння Сумської області. Я розглядаю з точки зору наземних операцій, наступів ДРГ і тому подібного. Прикордоння Сумської області до 10 липня. Обстріли то зрозуміло, але перше там Україна. Небезпека серйозніша. Що воно видасть? Дивіться, там небезпека вночі, може бути провокації, але не більше. Кінцевий результат. Там важко, дійсно важко. Скажу чесно, я не бачу руху, я не бачу окупації, я не бачу серйозних дій. Провокації, обстріли, важкість ситуації доводять. П'ятірка кубків – це як втрати, розпач. Є. Смерть, на жаль, небезпеки є. Але розіб'ють, всіх будуть розбивати. Вночі обережно. Ось що мене хвилювало. На тему обстрілів всього іншого, скажу чесно, я не маю можливості розглядати кожен населений пункт, але я знаю, що прикордоння обстрілюють у вас. Якщо ви дивитесь, що ситуація погана, напружена, реагуйте відповідно.